І далі про ракетне озброєння, про можливості ворога та наші спроможності будемо говорити із Олександром Кочетковим, експертом із ракетного і ядерного озброєння. Пане Олександре, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Ну, цього разу маємо надію, все нам вдасться, бо, нагадаю, минулого разу завадила нам повітряна тривога для нормального аналізу фахового. Ну, нічого, сьогодні, бачимо, маємо таку можливість.
Це війна.
Отож, розпочнемо, мабуть, із сьогоднішнього удару комбінованої атаки, так, і нашим силам протиповітряної оборони вперше вдалося збити ракети Х двадцять два, які е, системи взагалі теоретично можуть знищувати ракети такого типу, і що це загалом за ракета?
Ну, до речі, що це за ракета? Це величезна, старезна радянська ракета, яка була створена для того, щоб знищувати авіаносці, знищувати авіаносці посеред Мирового океану. Тому вона має дуже застарілу радіолокаційну систему наведення, тобто вона летить, її там перевага певна, що вона має більше швидкості звуку, тобто вона достатньо швидкісна ракета, але вона летить, бачить цю ескадру, яка супроводжує авіаносець, і радіолокаційна система обирає найбільшу ціль з найбільшою так званою радіоконтрастністю, ну, яка чітко на радаром засікається, і вражає її. Так от, якщо її застосовувати в режимі поверхня-поверхня чи повітря-поверхня проти нас, то вона обирає найбільшу споруду, і це, на жаль, опиняється або супермаркет величезний, як це було в Кременчузі, або величезний будинок, як це було в Дніпропетровську, або іншу якусь житлову величезну споруду. Тобто їх не можна використовувати проти е, мирного населення, жодним чином взагалі не можна використовувати ніде, окрім моря, і навіть на морі не певен, що можна використовувати. Чим їх можна збивати? От тут є певна для мене особисто, як фахівця, загадка. Це не складна ракета для того, щоб її збивати. Вона дуже помітна, вона величезна, тобто радари її засікають достатньо точно. Швидкість так, більше швидкості звуку, але сучасні ракетні комплекси протиповітряні, вони мають значно більше швидкості, чотири і навіть більше швидкості звуку ракети З Р К, які мають. Ну і в неї такий потужний двигун, за ним вона залишає такий шлейф розпечених, розпеченого повітря за собою, що будь-яка головка самонаведення інфрачервона, вона легко її знаходить. Але проблема в тому, що треба, щоб цей зенітно-ракетний комплекс сучасний, це може бути і, і Петріот, В модифікації Patriot пак три, Patriot пак два, це може бути НАСАМ, це може бути САМП-Т, будь-який сучасний комплекс, але він повинен опинитися поблизу її курсу, бо вона летить таки швидко, і встигнути зреагувати на ній достатньо важко. Проблема наша в тому, що чому ми їх не збиваємо? Тому що вони летять поза межами, там, де в нас є сучасні протиракетні комплекси, вона їх намагається оминати. Тобто вони ж, ворог прокладає е, політне завдання так, щоб оминути наші захищені ділянки або міста. То тут склалося, що в нас був протиракетний протиповітряний комплекс, який вичікував на ворожий літак, і ракети звідти летіли, з цих літаків. Тобто він був на поготові, і він продовжив свою роботу і збив ці дві ракети. Склалося достатньо успішно.
Ну і ще один великий здобуток. Так, сьогодні також вперше ми змогли дістати, або наші протиповітряні сили змогли дістати цілий стратегічний бомбардувальник у повітрі, так, під час його атаки по Україні. Це був Ту двадцять два М три, який, власне, є носієм тих самих ракет Х двадцять два. Ну і тут загадка. Він був досить далеко від українських кордонів, так, ідеться про триста чи майже чотириста кілометрів. Місце падіння взагалі аж в Ставропольському краї опинилося. Ну і зараз експерти в здогадках, чим же могли нанести такий удар, так, як це все спрацювало. Ви зі своєї експертної точки зору, як думаєте, яка система могла е, би забезпечити нам такий результат? Бо зараз кажуть про те, що, можливо, це модернізовані ракети від комплексу С двісті.
Доповідаю. Ну, це, по-перше, це приємна загадка. <laughs> Таких загадок побільше би нам з задоволенням будемо розгадувати.
Точно.
Більше, от шість взлетіло літаків і шість загадок зразу.
О, і шість загадок, і всі різні, по-різному, але впали всі однаково на землю.
Клас.
Так от, е, так, дійсно, от тут вибір невеликий. Це може бути С двісті, але модернізований. Я можу пояснити, в чому це модернізація. Вона стосується системи самознищення. Це може Patriot пак два. Це така ракета, яка за паспортом летить на двісті кілометрів, сто вісімдесят — двісті, але її можна модернізувати і дозволити їй літати вище, тому що сучасні ракети цивілізованого світу, вони, якщо пролітають у цю так звану паспортну дальність, вони далі змінюють курс, прямують вертикально вгору і там самознищуються. Ну, якщо, а от якщо зняти оцей запобіжник, то вона буде летіти стільки, скільки може, скільки пального там і швидкості вистачає, і допоки не знайде якусь ціль. Ну, оскільки цивільних літаків не літає, то вона обов'язково ворожу і воєнну ціль знайде. Або це дуже цікавий варіант, про який починають говорити і у нас експерти, і з того боку, і ворог теж міркує щодо ракети повітря-повітря, європейської ракети «Метеор». Це дуже цікаво, це дуже новітня розробка, яка може пролетіти триста кілометрів за паспортом, тобто насправді трішечки далі. Її треба запускати з літака, тобто вона пристосована для європейських літаків Єврофайтер, Гріпен.
Ну нічого, ми вже навчилися і Storm Shadow прикручувати до радянських літаків, тому це та, це така проблема.
Я ж і кажу про те, що цілком може бути, що на міг двадцять дев'ять таку ракету можна пристосувати, якщо ми скальп і Storm Shadow з міг двадцять дев'ять запускаємо, то цілком може бути, що це ракета «Метеор». От дуже сучасна, дуже швидкісна ракета, яка таки може дістати на таку дальність.
Ну і продовжуючи тему про російські спроможності, так, ми минулого разу говорили з вами про ті ракети, які росіяни випробовували фактично вперше по території нашої країни, але ще є і модернізації тих ракет старішого зразка, які по Україні прилітають. На жаль, щось збивається, щось ні. Йдеться про ракету Х сто один, і вона вже отримала модернізацію. Про яку модернізацію йдеться? Бо вже знаходили залишки ракет із тепловими так званими пастками, так? А що ще вони придумали щодо ракети Х сто один?
Ну, типові паски – це найпростіше рішення, це приблизно те, що на літаках і вертольотах відстрелюються такі дуже розпечені з елементами, розпечені там метали, горять дуже магній з великою температурою, і начебто ракета повинна відволікатися на цю теплову паску, але насправді сучасні ракети, вони мають не зовсім там штучний інтелект, але вони розбираються, де, де це літак, а де це ракета, а де це теплова паска. Сучасні комплекси от таким чином не обдуриш, але все ж таки. А от якісь з землі, там стріла чи інше таке, стінгер, наприклад, отут його можна надурити. Але більша частина цієї модернізації стосується системи керування. В першу чергу, в них там стара, якщо за радянських часів цю Х сто один виготовили, то там стара, стара елементна база системи керування, яка застаріла, і вона може бути просто непрацюючою. Тобто він замінює елементи системи керування на чіпи, сучасні чіпи, які контрабандним чином отримують через декілька країн, ну, походження їх здебільшого це Китай, але Китай неофіційний, тобто не державний Китай, а Комерційні якісь фірми, які їх там роблять, а держава про це, Китай начебто не знає.
Угу.
Ну от переробляють далі, у них там є система оптичного стеження, вона здатна, ракета, відслідковувати те, що знаходиться під нею, і вишукувати ціль. Так от тут вони модернізують з точки зору цієї оптичної системи. Раніше в них були або німецькі оптичні системи, або французькі. Тут вони, мабуть, знов-таки китайські системи замінюють, ну і дещо допрацьовують двигун, бо ця ракета стала летіти дещо з більшою дальністю вона, ніж на початку війни.
А які зараз реальні спроможності виробляти ракети у росіян, зокрема і тих самих кинджалів, яких ну, в цій весняній хвилі обстрілів нашої енергетичної системи вони вже використали ну дуже багато?
Ну, дуже багато. Вони виробляють їх приблизно один, три на місяць, здатні виробляти від одного до трьох на місяць, тобто приблизно два кінжали на місяць. Так само цирконів один-три, приблизно два на місяць можуть виробляти, калібрів більше, калібрів і модернізованих Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, все таке інше, вони виробляють приблизно сто-сто двадцять на місяць. Що стосується кінжалів, вони завжди мають приблизно такий недоторканий запас, ракет тридцять-сорок в них завжди є, якщо буде якийсь, якийсь конфлікт, вони там за доктриною з країнами НАТО, то вони тримають приблизно тридцять-сорок ракет. Вони не закінчуються, вони по нам накопичують ракет десять, випускають їх. Вони зараз діють значно підступніше, але і значно професійніше. Тобто ретельно готуються, визначають цілі, отримують інформацію з комерційних джерел, супутникову інформацію, дуже ретельно вивчають, де в нас є протиповітряна, протиракетна оборона, і таким чином планують маршрути, щоб обходити максимально. Тобто ефективність цих ударів, на жаль, стала більшою, ніж на початку війни.
Знаєте, ще одне цікаве питання, як до експерта із ядерного озброєння. Ми розуміємо, що всі ці ракети, які запускаються із тактичних, стратегічних, так, бомбардувальників, вони потенційно можуть нести в собі ядерний заряд, так, ну, того чи іншого тонажу, але, тим не менше, як загалом відслідковується переміщення цих ядерних боєголовок і в який момент можна буде зрозуміти, що там серед маси ракетного обстрілу, ну, бували в нас різні, так, були і по тридцять ракет, і по шістдесят ракет, і по сто ракет прилітало, так, ми знаємо, яка з них з ядерним зарядом, наприклад, і е, як тоді буде алгоритм дій щодо неї.
Ну, цікаво, ніяк не, що ця ракета конкретно, оцей носій летить з ядерною боєголовкою, фактично зрозуміти неможливо. Це, на жаль, можна, можливо зрозуміти після того, як збити і подивитися, що в неї всередині. Вона, якщо її збити, ядерна боєголовка не спрацює, але радіоактивна заража невеличка, там площею, там, діаметром кола десять-двадцять метрів таки буде, і по цьому можна зрозуміти. Так от, сучасна тактична, не стратегічна, тактична ядерна зброя, вона найменші боєголовки важить десь до сорока кілограмів. Тобто будь-який носій, який може підняти, нести п'ятдесят кілограмів, він може бути використаний як носій тактичної ядерної зброї. Шахед, зокрема, тобто будь-який шахед, він несе п'ятдесят три кілограми вибухівки, і будь-який носій, ну, є такий ядерний пристрій, який диверсант на собі сорок три кілограми несе, заносить там кудись ядерна,
І шахед теж?
Ну, так, так звана брудна ядерна бомба, так лишає і там щось.
ядерний запас так званий. В рюкзаку, в рюкзаку її можна нести. Навіть шахед, все, все що завгодно. Тому контроль відбувається за сховищем ядерної зброї. Тут є принципові речі. Де ці сховища? Відомо. Їх там відома кількість, дванадцять великих сховищ, і там під тридцять маленьких сховищ. Вони це величезні споруди, багатоповерхові, їх будували за часів, за радянських часів. Все це було відомо з супутника і зараз. Це все відомо з супутника відслідковується переміщення, будь-яку активність щодо цього. Якщо ядерний заряд, він потихеньку, але фонить, випромінює радіоактивне випромінювання. Супутник це здатен засікти. Якщо його витягти, це вже буде зрозуміло. Радіолокаційна розвідка теж засіче.
Угу.
Агентурна розвідка теж засіче. Тому дія протоколу, Росія повиходила майже з усіх протоколів, все, що стосується там контролю за різними видами озброєння, але вона продовжує інформувати Штати, зокрема, стосовно будь-яких переміщень ядерної зброї. Ну, там на ремонт, на регламент треба довести, якщо навчання проводять, вони і зараз, під час війни, вони інформують Сполучені Штати, і Сполучені Штати контролюють з повітря і мають змогу пересвідчитися, що це гаразд. Але от я особисто буду стурбований, скажімо так, якщо Росія проведе успішні випробування тактичної ядерної зброї. Якщо скільки там років вона в дев'яності роки, що там відбувалося в цих сховищах? Чи вимикалось світло, чи не вимикалось, чи дотримувався режим зберігання цієї зброї? Ніхто не знає. І Кремль не знає, і Путін не знає, чи є в них дієздатна ядерна зброя. От Спочатку вони, мабуть, таки проведуть випробування, далі викатять ультиматум цивілізованому світу, а далі будемо дивитися. Але приховано використати ядерну зброю, що стратегічно, що тактично, неможливо.
Дякуємо вам, це обнадійливо звучить, так, і дякуємо за ваш аналіз, експертний аналіз.
Дякую.
Багато речей стало на свої місця після нього. Дякуємо вам. І у цій завершальній частині головного за день на сьогодні ми спілкувалися із Олександром Кочетковим, експертом із ракетного та ядерного озброєння.